Привіт, друзі! Вибачте, будь ласка, за останнє відео, що воно там трошки по якості не дуже. Це було прямо на, на роботі записано. І початок відео це було дорогою до роботи. Я дуже сильно за це вибачаюсь. Сьогодні все ж таки знову тридцяте листопада, вже вечір. Я вирішив трошки подордашити, ось чекаю замовлення. Ось бачите, зараз секунду, чомусь не видно. Зараз я вам покажу, як виглядає карта, чекаю замовлення. І хотілося з вами трошки поспілкуватися і трошки показати специфіку роботи, доставки їжі, DoorDash. Так само у мене є другий додаток Uber. Я сьогодні буду, напевно, міксувати. Настрій у мене сьогодні є. Так що погнали дивитися відео. Всім гарного перегляду, друзі. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтеся обов'язково, хто дивиться. Підтримуйте український мовний контент. Я вас дуже всіх сильно ціную. Канал у мене називається «Канада простими очима» не просто так, тому що це від мого серця, простими очима я розказую все, що відбувається в Канаді, що відбувається зі мною. Я ділюся своїм життєвим шляхом в Канаді, який вже е, перейшов е, таку е, фінішну межу в рік часу, як я вже тут з сім'єю. Так що, друзі, дуже ще раз сам вам дуже дякую. Гарного перегляду. Погнали! Бум! Бачимо додаток. Це червоні зони. Я прямо біля хати стою, от бачите, біля гаража. Немає резону, хто дордаше, ходити на червоні зони. Вам замовлення все рівно пройде, ви будете просто проїжджати дурно бензин. Це безсмислено взагалі. Отже, чекаємо замовлення разом з вами. Подивимося, що буде сьогодні. Чи буде щось удачно, чи ні. От зверху, о, зараз покажу. Indiano Food. п'ять доларів шість кілометрів. Це таке собі замовлення, але перед цим було два долари дванадцять, два кілометри дванадцять доларів. Коли це замовлення а, відвезу, я вам покажу, як взагалі це все відбувається, окей? Так що ось так, поїхав я далі. У мене є подружка Даша. Називаю так свою сумочку для доставки. Отже, бачите, Дашенька, погнали. От сюди, Indiano Food. Go. Я хотів вам показати, трошки був дуже сильно зайнятий, хотів інакше трохи показати, але не вийшло. От мої замовлення, бачите? Перше. Ве... О Боже, це не то, це Вендіс. Сьогодні треба на тридцяте зайти. Оце на оце.
Дивіться, п'ять delivery. Я просто вийшов вже з цього. Перше було п'ять доларів, чотири від закладу, один тільки чайових. Ой, точніше, це було екстра. Е, додавали до зміни, що дуже зайнято. Один, чи Indian Food обично клієнти не дають чайові. Потім Taco Bell п'ять двадцять п'ять, теж чотири двадцять п'ять і теж один долар е, екстра, і чайових немає. Переходимо далі, Pizza Pizza, чотири заклад, три клієнт. Переходимо далі, Pizza Hut дванадцять п'ятдесят, чотири е, заклад, екстра один, сім п'ятдесят клієнт. То, що я говорю, бувають дуже класні замовлення. От зараз також е, Chicken вісім доларів, три заклад, один екстра, чотири від клієнта. І відтоді я зробив тридцять сім доларів. Я їздив насправді десь годину двадцять. На зміні був дві, не було замовлень. Зараз заходимо на Uber і подивимося, що на Uber в нас. Бачите. На DoorDash прикольно тим, що є дуже багато чайових, більше, ніж на Uber, але потрібно постійно ловити зміни. Бачите, зараз сьогодні, о, блін, нічого не видно. Сьогодні немає змін. Завтра немає, але вже зловив собі, бачите. От у мене вже запланована зміна. Субота у мене не запланована, бо я маю справи. Неділя у мене от цілий день. Понеділок у мене нічого. Подивимося, чи є якісь зміни. От бачите, практично немає. Треба ловити зазда-, заздалегідь. Боже, чого камера не фіксується? О. Вибачайте за це. От бачите, є куча змін. Але я вже злов... Ні, нічого тут не ловив. Я тут і також не ловив. На Wednesday подивимося. От Wednesday я можу зловити е, з, один... з одинадцятої години. Беремо шостої вечора, тому що я на роботі. Е, візьмемо, поміняємо. От. Бачите, як це все працює. Все можна половити, бачите, все воно вже в зміні. Отже. Ось так. Тепер з вами трошки поспілкуємося. От у мене, кстати, про аккаунт мій. чотири, боже, чотири дев'яносто вісім це оцінки від клієнти, вісімдесят два це моя, а, то, що я відмовляю замовлення чи не відмовляю. дев'яносто сім наскільки швидко доставляю.
Боже, що, що з камерою моєю? Вибачайте, будь ласка, за це. Я не можу просто розуміти. О, дев'яносто чотири. І взагалі за всю історію вісімсот дев'яносто вісім замовлень за всю історію мною зроблено. Тепер Uber. Uber мовчить. Uber я недавно встановив сорок сім замовлень. Тільки всього-навсього. Ще немає історії оцінок, нічого. Так що ось так. Зараз з вами трошки ще поспілкуюся, поки буду їхати. Може, щось ще зловим. Отже, погнали. Я їду в сторону дому. Не знаю, чи щось дасть Uber. Вже така година вісім двадцять два. Можливо, трохи вже запізно. Ніхто нічого не хоче. Можливо, ще буде щось. Якщо щось нормально вискочить, я поїду. Якщо якесь таке собі, звичайно, я вже не поїду, тому що мені завтра на роботу. Я вже трошки замучився, якщо чесно. Сьогодні, хоч в мене настрій був. У мене він зараз є, знаєте, але зараз вже трошки замучений. вісім двадцять три вечора, бляха-муха. Завтра буде тяжкий вечір, тому що на DoorDash чи на Uber п'ятниця, як кажуть, розратниця. Що хотілося з вами сказати, поговорити ще, то що якщо ви в Європі, то що я сьогодні записував о, відео, хто не дивився, подивіться. Ви просто візьміть, вчіть англійську, максимально її вчіть. Повірте, не буде то часу її вчити. І не кажіть, що ви якийсь особливий чи ще щось. Такого немає. Практично ніхто цього не хоче тут робити. І не тратьте просто свій час е, просто зря. Робіть щось корисне, вчіть англійську, вона вам тут дуже знадобиться. Тут люди дуже терплячі, але це не означає, що цю мову не потрібно вчити. Я просто пам'ятаю, як я приїхав. Я теж такий був самовпевнений. Так, я справився, але, ну, люди, я баран, що я не вчив, от і все. Я от кажу прямо. Друге, що хочеться вам сказати, робіть дуже чіткий план на рахунок, куди ви їдете, яка провінція, взнавайте, скільки, ким ви хочете працювати, що для цього потрібно, чи ви реально зможете по цій професії працювати в Канаді, чи потрібно якісь дозволи, чи потрібно вчитися на цю професію додатково тут, тому що от медики, електрики, це все потрібно додатково вчитися. Дуже мало процентів є дипломів, що можна просто взяти і його доказати, що справді так, і ну, це дуже мало, дуже малий процент. І я би дуже вас просив, щоб ви просто підійшли максимально до цього серйозно, тому що це дуже дорога країна, і кожен день, кожен тиждень, перебуваючи в цій країні, ви просто все менше і менше будете мати коштів. Тут дуже дорого жити, і якщо ви не будете працювати, ви просто будете в шоці, наскільки тут дорого жити. Я вам це кажу від щирого серця. Початок буде дуже складний, але це світ такий є, він є жорстокий. І ну, що я хоті-, хочу вам ще сказати, що просто потрібно набиратися сил, терпіння і е, йти до своєї цілі, і вона буде, і все буде круто, повірте. Тому що, дивіться, я за рік часу я зрозумів одне, що тут дуже легко можна купити машину, що люди беруть, хтось за два роки, хтось за рік, хтось за три, хтось за п'ять, беруть в кредити хати, класно їх сплачують там на двадцять-двадцять п'ять років, і все всіх получається. Я не бачу, на жаль, в Європі дуже такого світлого величезного майбутньому, тому що Європа вже просіла дуже сильно. І вже люди, які тут давно в Канаді, вони теж кажуть, що Канада просіла. Якщо Канада просіла, то як просіла Європа? Я рік назад пам'ятаю, що в Польщі е, кожен місяць останніх півроку, коли відколи почалася війна, особливо останніх півроку, постійно, постійно якісь е- підвищення е- то цін на продукти, то бензин, то м- просто електроенергія, ну все, все піднімалося, все постійно було гірше, гірше, все було, гроші були ті самі, зарплата та сама, розумієте? У мене в Польщі, ну, я не кажу, що в мене велика зарплата була, але в мене було двадцять п'ять злотих в годину, і я розумів, що мені з кожним місяцем все важче і важче тут е, просто витягувати щось. І, е, ну, блін, ну як? Як? І просто, ну що, окей, думати все, Європа набагато різноманітніша, ніж Канада. Так, можливо, в цьому є сенс, але Канада є набагато стабільніша і потрібно жити чимось, розумієте, от замовлення якраз прийшло, це замовлення таке собі, я його не буду брати, виходжу з зміни і ми доспілкуємося. Це було шість доларів шість кілометрів. Окей, може воно не було таке погане, але я хотів щось кращого, бо вже вечір, я вже трошки замучений. Отже, Канада просто, вона стабільніша, от і все. Я не хочу жити в якійсь країні, в Європі і думати про те, що от е, мені потрібно на то, на то. Так, тут теж ми живемо в ноль, але я бачу, що тут е, чим більше ти тут живеш, чим більше удосконалюєш себе, чим більша в тебе зарплата, і, і воно якось, це видно. От я починав з дев'ятнадцяти, зараз маю трохи більше, і з часом буду ще мати більше. І от я хочу просто вам пояснити елементарні речі, що для чого просто, ну, є більше вибору потусити по барах, походити, погуляти. В Канаді теж дуже багато вибору. Просто то, що люди не знають, це не означає, що, ну, розумієте, що Канада така якась е, сіра, сірезна. Чим більше в цій країні живеш, чим більше ти розумієш Канаду. Це золоті слова сказав Андрій. Він сім чи вісім років жив в Америці. І коли я приїхав в готель, я питаюся: Андрій, коли в мене вже паніка, бо я розраховував, що Канада це така картинка, а ну, трошки інакше. Він мені сказав: Діма, ти просто чим більше тут живеш, чим більше ти розумієш Канаду. І так, дійсно так. Дійсно це так. І це реально круто, тому що ти вдосконалюєшся, ти знаходиш більше спілкування, більше людей, і потім ти розумієш, що це люди просто не випадковість, що ти там щось можеш підзаробити, там змінити фірму, так як в моєму випадку було, просто познайомилися там на другу фірму, на третю, і <laughs> воно якось, знаєте, все так випадково-випадково, але це ніяка не випадковість. І Спілкування тут е, дуже потрібне. Чим більше ви спілкуєтеся, а тут багато людей люблять спілкуватися, чим більше ви маєте ширший круг, чим більше можливостей. Тому що тут, прикиньте, тут на роботу беруть е, скорше, е, не, не то, що там по анкеті, якщо ви, е, по, вас порекомендував хтось, е, або ви через когось, ви попадете дуже швидко на роботу, це справді працює. І е, я вам хочу сказати, що ця країна дуже має крутезні закони. Ти при цих законах себе відчуваєш максимально вільним, але лю- любий ваш недолік, ваше порушення дуже сильно буде бити вам по кишені. Штрафи тут величезні за перевищення. Взагалі, ну, типу, закони тут працюють дуже-дуже жорстоко на рахунок, якщо ви їх порушуєте. Так що, друзі, всі, хто мене дивиться в Європі, я вас благаю. Візьміть, я вам від щирого серця кажу, не то, що я вас хочу вчити, це просто моя рекомендація вам. Вчіть мову, візьміть чіткий план, все повністю до е, дрібниць повністю проаналізуйте, щоб ви потім не казали, що я от подивився там якогось Дмитра, чи там Васю, Петю, чи канадського Марка, чи ще когось. Е, і мені просто тут не зайшло, я тут е, єлі чуть не помер, з голоду чуть не, не, не помер. І завдяки таким блогерам, які тут вимальовували Канаду. Дійсно, Канада варта уваги. Але ви маєте приїхати сюди повністю підготовлені. Це не Канади вина, а ваша буде вина, якщо ви не зможете тут вижити. На цій класній ноті, друзі, я з вами прощаюся до наступного відео. З кимось зустрінемося в Вінніпезі, а з кимось в наступному відео. Слава Україні, друзі! Україна обов'язково переможе. Я в це вірю і це так і буде. Наші хлопці найкращі. Бережіть себе, бережіть свою сім'ю. Маєте розуміти те, що ваша сім'я, ви, це найголовніше, і ви маєте цього триматися. Не слухайте всяких чорноротих, які вам розказують, що у вас не вийде, що вам то краще робити, що вам то краще робити. Якщо нитики і е, отакий один негатив, Від, відключайте їх від себе подальше, е, повністю спілкування з ними забирайте, і вам, повірте, стане легше дихати. Дихайте тільки з тими людьми, які є оптимісти, які є такі е, веселі, є на позитиві. З такими людьми дихайте. Негативних нитиків забирайте від себе подальше. Ще раз всім бажаю тільки всього найкращого. То, що бажаю собі, своїй родині, бажаю і вам. До наступних зустрічей, друзі!